Ну що, наш рудий любий кіт? Тебя вирішили забрати в сім'ю вже. Пойдем. Трохи подлікували. І тебя в нову сім'ю забирають. Все, пішли. От ми і знову тут. Привезли ми котика тим, хто просив. Люди подивились, їх не зацікавив. Обозвали нашого руденького бомжом. Їм такого не потрібен, їм треба механізм, який ніколи не хворіє, буде жити на дворі. Ну таке, ми зрозуміли, що вони любити його не будуть. А це ж живі котики, вони всі хворіють. І ми його забрали. Його не взяли, та й ми вже не захотів я його віддавати. Отаке буває. Херня. Люди просять, привозиш, а вони кажуть: о, а він трохи почихить, я лікувати не буду, а він схожий на бомжа, а ми хотіли породистого. От таке. Можу сказати, не завжди вдається прилаштовувати котиків. Буває, що прилаштуєш, а через місяць вертають. Бо то он срет не там, а то він захворів, а лікувати його ніхто не хоче, а він у вас хворий. І от такі відноситься як до іграшок. Хоч багато людей беруть і все нормально. Ну, є і такі індивідууми, які к этому відносяться так, як к іграшкам, либо як к механізмам, к роботам, які нічого не повинні ні хворіти, жити на вулиці, на морозі, на холоді, в хату нікого не пускати. От таке, це дуже розстроює. Зараз трошки я розстроєний, тому що везли, думали, що прилаштуємо нашого котика рижого, а то їм не сподобався. Хоч ми скидували відео, коротко, де що як. Ну, так, але добре, по крайней мере, що сразу віддали, а не через 2 дня викинули, і він десь бомжевав би знову. Шкода, ну нічого, живемо далі. Все, до побачення всім. Ну і да, приємно к цьому відео поїхали ми в магазин, купили таку спайку, це вже друга, спинок. От, бо котиків у нас вже 20 штук, їдять вони дуже добре. Це ми зараз, це десь, по-моєму, 9 кілограмів.
Кілограма. Ну, почти 9, 8,6, 8,7. Це виваримо м'ясо, жир буде все котикам разом з макарошками. І так їх кормимо потрошки. Дякую всім, хто нам допомагає. Це дуже виручає в нинішній час. Ну все, і все. Вже до побачення. В слідуючому відео.